Доброго ранку, мої малята! Гралося в хаті мале ведмежатко, знайшов сірники і почав пустувати. Пожежа в будинку враз спалахнула. Ведмежатко в біді, хто ж його врятує? Пожежа лихо превелике, тож на допомогу треба кликать. Дітки, а ви знаєте, хто будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чарівник, гасить полум'я пожежник. Пожежники – це сміливі, добрі, спритні, витривалі люди, які гасять пожежі. Давайте повторимо: пожежник. Молодці! Для того, щоб не постраждати під час гасіння пожежі, пожежники носять спеціальне захисне спорядження: шолом, чоботи, рукавиці і спеціальну форму. Якщо розпочалась пожежа, треба телефонувати за номером 101. На місце пожежі пожежники приїздять на спеціальному транспорті, який називається пожежна машина. Після приїзду до місця пожежі пожежники одразу починають гасити вогонь. Ведмежатку пожежники також вже допомогли та загасили вогонь у його будиночку. Щоб пожежа не розпочалась, треба дотримуватись таких правил. Не можна гратись з сірниками, не можна гратись біля вімкненої газової плити, не можна самостійно вмикати електроприлади. Якщо пожежа розпочалась надто високо, для того, щоб її загасити, пожежникам треба пожежна драбина.
Сьогодні я пропоную зробити подарунок пожежникам та зліпити для них пожежну драбину. Але спочатку розімнемо наші ручки. Дві долоньки сперечались, хто з них краще, визначались. Каже права, я гарніша, ліва твердить, я сильніше. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Молодці! А зараз підготуємо все необхідне для роботи. Дощечку, пластилін коричневого та білого кольору та серветки. Починаємо працювати. Беремо пластилін коричневого кольору, відщіпуємо від нього шматочок та починаємо розминати його в ручках. Таким чином ми зігріємо пластилін, щоб нам було легше з ним працювати. Потім накриваємо одну долоньку іншою та прямими рухами долоньок скочуємо довгу ковбаску. Пластилін можна скочувати між долоньками, а можна на дощечці. Однією рукою скочуємо довгу ковбаску, а іншою тримаємо дощечку для того, щоб нам було зручніше працювати. Дітки, ось така довга ковбаска у нас виходить. Тепер беремо ще один шматочок коричневого пластиліну. Розминаємо його у ручках, кладемо на долоню та накриваємо іншою долонею. Також скочуємо довгу ковбаску прямими рухами між долоньками або на дощечці. Довгі ковбаски коричневого кольору у нас готові. Відкладаємо їх в сторону. Тепер від цілого шматочку білого пластиліну відщіпуємо маленький шматочок. Будемо скочувати короткі ковбаски.
Між долоньками або на дощечці прямими рухами рук скочуємо коротку ковбаску. Коли коротка ковбаска білого кольору готова, відкладаємо її в сторону і знову відщіпуємо шматочки білого пластиліну та прямими рухами рук скочуємо ковбаски. Після того, як короткі ковбаски готові, прикріплюємо їх до довгих ковбасок. Повторюйте за мною. Дітки, ось така пожежна драбина вийшла у мене. А фото та відео ваших робіт буду чекати. Дякую вам за увагу та за ваші гарні роботи. Вашим батькам дякую за допомогу на занятті. Бажаю вам гарного настрою. До побачення, до наступної зустрічі!